Окрім навчання військовослужбовців, які лише починають опановувати цю спеціальність, у водолазній школі військово-морських сил проводять курси підвищення кваліфікації водолазів, які вже мають досвід. Цього разу заняття проходили у групи водолазів-інструкторів, досвідчених фахівців, яких навчають керувати малими водолазними підрозділами. Основне завдання – навчити курсантів керувати спусками та безпечно їх виконувати.
Вони працюють в парі, і їм задача ставилася виконувати роботу вдвох. Іноді є важкі роботи, що один водолаз не може виконати, другий допомагає. А страхуючий водолаз, він сидить окремо на випадок аварійної ситуації.
Під час навчального спуску водолази обстежували причальну стінку та прибережну зону на наявність вибухонебезпечних предметів. За допомогою шлангово-кабельної зв'язки, яка під'єднана до пульту управління, водолазу поступає повітря з поверхні і з ним є зв'язок. Також є глибиномір, який потрібен для проходження декомпресії.
І якраз сьогодні вони відпрацьовували підйом з великої глибини і проходження декомпресії. Майбутній інструктор вчився користуватися пультом і перевіряти глибину і контролювати повільний підйом водолазів.
Для опанування даного фаху необхідно бути у добрій фізичній формі, адже окрім робіт, які потрібно виконувати під водою, водолаз має витримати на собі все необхідне спорядження. Один шолом даного комплекту важить майже 12 кілограм. Ще один важливий критерій відбору – мотивація, однак з цим проблем немає.
Хлопці, які проявили себе в своїх підрозділах і їх визначили кращими, вчити таких людей дуже приємно і легко, тому що у них є бажання, мотивація.
Найважче у навчанні? Та нічого, це ж улюблена справа. Наша країна знаходиться зараз у стані війни, і кожен українець має робити найбільше, що він може. А для цього треба бути ефективним.